Редакція OBOZ.U A поспілкувалася з акторкою Анастасією Карпенко, яка зіграла головні ролі у таких відомих телесеріалах, як «Лікар Ковальчук», «Дім надії» та «За три дні до кохання». Вона розповіла нам про те, як поводив себе Володимир Зеленський на зйомках «Слуги народу», думки, що її професії настав кінець, та близьких людей на війні. Більше про все це далі. Анастасія Карпенко – українська акторка, яка, окрім того, що бере участь у зйомках низки українських телестрічок, є ще й акторкою Київського театру драми та комедії. В культурної діячки та її чоловіка, який на захисті України, є дворічна донечка, Анастасія каже, не бачити біля себе коханого – надзвичайно важке випробування. Розуміє, що не одна така і що в багатьох жінок нашої країни подібна ситуація. Більше того, на жаль, деякі жінки втратили своїх чоловіків, які стали захищати країну.
Нещодавно чоловік попередив, що піде на завдання на десять днів і не буде зв'язку, а фактично його не було сімнадцять днів. І весь цей час я ні в кого не могла нічого дізнатися. Ви можете уявити, що я пережила. Кожного ранку плакала, прокидалася і плакала, молилася, щоб всі ці дні привели нарешті до моменту, коли він зателефонує, але розуміла, що цього може і не статися. Якщо хтось телефонував мені з незнайомого номера, боялася брати слухавку. Все це важко, але я тримаюся.
Складно не лише Анастасії, але й ще й її маленькій донечці. Донька за батьком сумує, тим паче в неї такий вік, коли вже потребує його уваги, каже акторка.
Мій чоловік може приїхати всього на три дні. В дні його приїзду ми намагаємося максимально перебувати в любові та розумінні, багато говорити, слухати, святкувати. Чоловік у мене дуже стійкий. Він усіляко заважає тому, щоб війна сильно впливала на наші стосунки, але, звісно, все це впливає, а вже ж він змінюється. І через це відбуваються якісь моменти, тому що він заново знайомиться зі світом мирного життя, а я з його світом. Але нам вдається все це вирішувати швидко, адже він може повернутися на дуже короткий термін, і ми не маємо часу знайомитися заново.
Старший брат Анастасії Карпенко також військовий, але бачаться рідні дуже і дуже рідко.
Його родина виїхала до Німеччини і поки планує там залишатися, тому в нього немає потреби приїздити в тил. Проте, коли буває, обов'язково бачимося. Ми з донькою зараз живемо в нашої мами. Коли брат приїжджає до нас трьох, до мами, мене та нашої маленької.
Після того, як Путін оголосив війну Україні, Анастасія вважала, як і, напевно, більшість українців, що її кар'єрі кінець.
Я думала, це все. Ми пожили своє прекрасне життя, воно закінчилося. Ми більше ніколи не зможемо зніматися, грати в театрі, втім, усе виявилося трохи інакшим.
Як ми вже казали, Анастасія знімалася в картині «Слуга народу» з відомим на той час актором і продюсером, а нині президентом України Володимиром Зеленським.
Які у неї спогади про роботу із тодішнім актором, давайте почуємо.
У мене позитивні враження від знайомства, від спілкування. Володимир щирий і відкритий, простий у спілкуванні з усіма цехами виробництва. З повагою ставився до людей будь-якої професії, чи ти монтувальник, чи актор. А на це дивилася і, чесно, була в захваті від простоти, небайдужості, професійності. У нього не було такого, що от це не моя робота, не буду братися, займався абсолютно всім. Швидко вирішував будь-які питання і ставився до колег так, наче це його родина, а не знімальний колектив, ніби робив це все для себе, своєї дружини та дітей.
Зараз для Анастасії врожайний період у творчому житті, бо майже одночасно стартують три роботи, де вона у головних ролях. Приміром, фільми «Як там Катя» на екранах в українських кінотеатрах із двадцять п'ятого січня. Ця картина розповідає про лікарку швидкої допомоги, яка через особисту трагедію вимушена виборювати справедливість у несправедливому світі. Фільм представлено на більше тридцяти кінофестивалях світу. У швейцарському місті Локарно він здобув дві нагороди. Зокрема, Анастасія отримала статуетку за найкращу жіночу роль.